Після гучних скандалів з МСЕК та їх казково багатими очільниками президент наказав ліквідувати комісії і повністю реформувати систему до нового року. І вже з першого січня діють нові правила оформлення інвалідності. Що змінилося і чи дійсно це полегшить життя людям, розбиратимемось за мить. З вами новини Т С N U A і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, ми переходимо до новин. МСЕК – найкорумпованіша структура. Так кричали до повномасштабної війни, не змінилися думки й зараз. Гребуть гроші так звані медики із захисників. Гори грошей, які нікуди не влазять. Таку картину побачили українці, коли працівники Д Б Р прийшли з обшуками до Тетяни Крупи, голови МСЕК Хмельницької області. Згодом правоохоронці з'ясовують, що завдяки старанням Крупи левова частина прокурорів області пооформляла собі групи, аби отримувати додаткові надбавки від держави, так би мовити, соціальну підтримку, бо вони дуже бідують у прокуратурі. Ну і разом з тим, щоб звільнити їх було куди важче. Щойно цей скандал дійшов до президента, як Зеленський скликав нараду і різко заявив, що МСЕК мають негайно ліквідувати.
Але поки це відбувається, на жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними, експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім Ес Бе У, Де Бе Ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. За численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності.
Часу МОЗ дали ні багато, ні мало до нового року. Хоча там і так мали готуватися до цієї реформи, адже ще рік тому вже був гучний скандал з МСЕК. Тоді Д Б Р викрило чергову схему. Мова йде про скандальне містечко Самбір, що на Львівщині. Заступницю голови лікарсько-консультативної комісії правоохоронці зловили на гарячому під час отримання чергового траншу. Але та героїчно не здавалася і намагалася Зжерти долари, аби не було доказів. Тоді в Міністерстві охорони здоров'я заявили, що беруться за реформи і хочуть замість інвалідності запровадити оцінку втрати функціональності. Тоді міністр Ляшко заявив, що нинішня система інвалідності просто дає людині гроші і та сидить вдома, замість того, щоб вилікуватися та знову стати до роботи. Тож Ляшко заявив, що Україні час відмовитися від пострадянської моделі визначення інвалідності. Втім, люди таку новину зустріли без особливого захвату. Багато українців питали, а що робити тим, кого лікування в реабілітаційному центрі все одно не поверне до попереднього життя. І, власне, рік тому міністр заявляв, що реформування медико-соціальної експертної комісії вже ухвалили, тож від двадцять п'ятого року вже запровадять інші підходи до проведення експертизи та встановлення інвалідності. Ляшко назвав процес глобальною реформою, що буде пов'язана з реабілітацією людини. Але згодом про реформування МСЕК говорили усе менше і, вочевидь, новий скандал з Крупою та її поплічниками підштовхнув зробити все куди швидше. У жовтні зловили корупціонерку, а вже у листопаді в міністерстві таки представили інфографіку із покроковим поясненням, як з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде встановлюватися інвалідність. Там переконують, що запровадили нові концепції оцінювання, спростили для пацієнта процес встановлення або підтвердження статусу інвалідності, послуги стануть більш доступними та фаховими. Від колишніх ідей Ляшка залишилося не так багато пунктів. Та все ж процес, кажуть у МОЗ, тепер буде повністю цифровізований і будуть проведені антикорупційні заходи. Крім того, сформували центр оцінювання для оскарження рішень. Це якщо коротко, а тепер про усе детальніше. Варто зазначити, що після першого січня двадцять п'ятого року документи для людей з безстроковим статусом інвалідності залишатимуться чинними. А ось для решти людей з інвалідністю, чий повторний огляд припадає на час впровадження нової системи, термін повторного огляду продовжується на шість місяців. Усі правила, документи, виплати, пільги, соціальні послуги та відстрочки зберігаються.
Тепер в основі системи оцінювання повсякденного функціонування людини експертними командами лікарів на базі багатопрофільних лікарень. Це комплексний підхід оцінювання впливу травми чи хвороби на повсякденну діяльність, аби швидше визначити індивідуальні потреби людини і допомогти їй з поверненням до активного гідного життя.
В МОЗ переконують, що для пацієнтів спростили життя. Мовляв, тепер шлях до встановлення статусу інвалідності значно спроститься і скоротиться. Не буде потреби проходити лікарську консультативну комісію закладу. Лікуючий лікар одразу направлятиме на оцінювання. Для переліку станів лікар зможе направити на оцінювання одразу після встановлення визначеного діагнозу чи інтервенції, не очікуючи, як раніше, на сто двадцять днів лікарняного. Електронне направлення на додаткові обстеження формуватимуть лікарі експертної команди під час оцінювання і без вагомих причин до обстеження не зможуть відбуватися більш як один раз.
Рішення експертної команди передаватиметься на соціальну сторону через електронну систему. Замість окремих організацій МСЕК, де більшість лікарів не займалися лікуванням, тепер оцінювання проводитимуть команди саме лікарів-практиків на базі лікарень. Пацієнт зі своїм лікарем сам обиратиме один із трьохсот потужних багатопрофільних закладів. Лікарні будуть територіально рівномірно розташовані і в одному закладі існуватиме декілька команд на кожен профіль справ. За можливості справи будуть спрямовувати у профільні заклади. Наприклад, оцінювання щодо новоутворення до онкологічного закладу, оцінювання щодо психічних захворювань до закладу цього профілю. У цих же лікарнях можна буде пройти додаткові обстеження за програмою медичних гарантій, а замість паперового процесу буде запроваджено електронну систему. Направлення і документи до нього, протокол, рішення та усі дії фіксуватимуться в електронній системі. В МОЗ впевнені, що це мінімізує корупційні зловживання та дозволить відстежити всі етапи щодо розгляду справи. Склад команд не буде сталим, як це було раніше. Тепер під кожний випадок формуватиметься індивідуальний склад експертної команди. Адміністратор у закладі перевірятиме в електронній системі повноту отриманої справи та чи вірно система визначила спеціальності лікарів і форму розгляду згідно з критеріями. Після чого система визначатиме для справи профільну команду, яка має найближчий доступний час для проведення оцінювання. Адміністратор команд не знатиме, до якої команди і на який час потрапить справа, а індивідуальні дані лікарів та пацієнтів будуть приховані одні від одних до дня оцінювання. Важливо зазначити, що ніхто з голів МСЕК не зможе приєднатися до експертних команд і принести з собою стару культуру корупції. Також у рамках нової постанови планується створити центр оцінювання функціонального стану осіб, який перевірятиме обґрунтованість рішень команд та займатиметься справами, направленими на оскарження. Команда центру складатиметься з лікарів різних закладів охорони здоров'я. Постанова також затверджує, що інвалідність зберігається для всіх осіб, кому інвалідність була встановлена пожиттєво. А разом зі збереженням цього статусу зберігають чинність і всі права, документи, виплати, пільги, соціальні послуги та відстрочки. Їх інвалідність може бути переглянута виключно за їх бажанням або за рішенням суду. Для осіб, яким було встановлено інвалідність зі строком повторного огляду і він припадає на час впровадження нової системи, статус інвалідності продовжують на шість місяців, як і відповідні виплати та гарантії. Для осіб, які під час дії воєнного стану не проходили встановлений повторний огляд, необхідно буде його пройти. Для чоловіків призовного віку до першого листопада двадцять п'ятого року, для решти до першого квітня двадцять шостого року. Виняток становлять особи на тимчасово окупованих територіях та особи з важкими станами здоров'я за визначеним у постанові переліком. Також оцінювання раніше за визначений попередньо строк може відбутися за запитом суду чи правоохоронних органів, зокрема в рамках кримінального провадження. Для впровадження нової системи заплановано прийняття додаткових наказів МОЗ, які мають допомогти лікарям приймати обґрунтовані рішення та скоротити кількість документів, що отримує людина за результатами оцінювання.
Замість дванадцяти довідок чи виписок у різних комбінаціях буде один комплексний документ. Фінансування нових команд відбуватиметься через ен ес зе у за послуги з оцінювання відповідно до прозорих вимог до діяльності команд. В МОЗ планують, що довідкова та статистична інформація про команди, їх спеціальності, місце знаходження, черги та рішення буде доступна публічно на аналітичних панелях. Також пацієнт може бути із представником на розгляді своєї справи, а з дві тисячі двадцять шостого року пацієнту або його представнику буде дозволено знімати засідання на відео, чого не дозволяли робити раніше. Водночас поточні зміни поки що не стосуються дітей. А ви вірите, що корупціонери не зможуть обійти нову систему? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирних свят, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні, слава зе ес у, до зустрічі!